Пацієнти з важким артритом потребують заміни суглоба, коли консервативне лікування не допомогло. Пацієнти з ожирінням схильні до більш високого ризику ускладнень під час та після операції, тому пороговий індекс маси тіла І М Т близько сорока був використаний як основа для прийняття рішення про проведення цих операцій. Ожиріння пов'язане з вищими показниками розходження швів рани, інфікування протезних суглобів та повторного тотального ендопротезування. Пацієнти з ожирінням часто мають і інші супутні захворювання, що підвищують ризик ускладнень під час операції, такі як діабет другого типу, ішемічна хвороба серця та хронічна хвороба нирок. Вага часто вважається фактором ризику, що модифікується, для пацієнта, який потребує повної заміни суглоба. Техніки схуднення ви можете знайти у цьому моєму відеоблозі. Якщо пацієнт не може схуднути до необхідного порога І М Т, то може бути запропонована баріатрична операція. Необхідно пам'ятати, що ця операція має ускладнення. У будь-якому випадку лікар може допомогти у вирішенні цієї проблеми. Пам'ятайте про це. Дякую за лайки та розповсюдження відео.